Привіт! Слава Україні! Отже, шановні, вчора я був в ефірі телеканалу і там піднімалося ряд питань. Можливо, якісь ви вже від мене ці відповіді чули. Я не боюсь повторитися, тому що одні дивляться телевізор, інші дивляться в Ютубі мій канал. Тим не менше, нарізочку з того ефіру я пропоную вашій увазі і звернути увагу також хотів би на одну тему, яку раніше ми з вами не обговорювали. Це тема бюрократії в Збройних силах. Так, про саботажників в Міністерство оборони ми вже з вами поговорили. Про Соледар, можливо, хтось щось почує нове, це теж цікаво буде, а хтось, можливо, почує в повторі для того, щоб не забулося. Але саме головне – це те, що ми з вами разом. І, будь ласка, вашій увазі нарізочка з цього ефіру. В той час, поки дивитесь, не забудьте підписатися, перепостити це відео, тому що, може, хтось взагалі не слідкував за нашими з вами діями, <laughs> за нашими з вами, скажімо так, словами, реченнями і тим, що ми з вами обговорюємо. Отже, продовжуємо.
І чому рашистам, а наскільки важливо тепер наразі утримати Соледар?
Я постараюсь дуже коротко, але тим не менше, щоб було зрозуміло глядачам. Отже, перше, е, тактика окупантів охоплення міста вогневого контролю з метою оточення для того, щоб змусити наших захисників вийти, ну, щоб не залишитись в оточенні, вона не міняється. Вона була раніше, вона є сьогодні. Так як вони не змогли вузько охопити сам Бахмут, вони пішли іншим шляхом, взяли трошки запас, трошки далі. Соледар вони порахували, що це є слаба частина нашої оборони, що якщо вони туди зайдуть, тоді вже над Бахмутом зависає такий, ну, як то кажуть, нависає зразу дуже серйозна загроза, плюс перебивання логістики. Соледар і Бахмут – це є міста, ланки одного ланцюга, ланцюга нашої оборони. Вибивання будь-якого ланцюга, будь-якої ланки може посипати весь ланцюг. І вони це також розуміють. Мені не зрозуміло тільки одне. Зараз дуже багато експертів сходяться думки, що там десять-п'ятнадцять тисяч тих вагнерівців з-під Бахмута перетягнули в Соледар. Тоді в мене питання, а що їх не бачили? Ну це ж не, це ж нормальний колгосп людей, їх там багато. Тобто в цій ситуації питання трошки зараз до тих супутників і до тих розвідки, яка ми там і до наших західних партнерів. Невже це рашисти зробили дуже швидко, незамітно? Ми розуміємо, якби вони це робили під час перемир'я, те, що хотів, в принципі, Путін. І ми бачили це переміщення, це точно, тому що ми по тим хвостам рубали артилерією. Але сьогодні тактика рашистів полягає в тому, що вони йдуть дрібними мілкими групами для того, щоб, ну, не будемо ми з гармати чи з танком бігати за трьома солдатами. А вони йдуть якраз по три, по чотири, по п'ять людей, йдуть саме малими групами. І другий момент, Бахмут, це все-таки є річка, є висоти з будівлями, де є де сховатися і є як контролювати. Те, що рашисти заходили на якісь там пригородні території, там приватний сектор, їх звідти вибивали, тому що контроль з висоти артилерії присутній. В Соледарі трошки інша історія по висотам і інша історія по оборонним рубежам.
І тому зараз то є складно. На що хотів би я звернути увагу, дехто нас тут вже готує, я так дивлюся в телебаченні, деякі експерти кажуть, та що таке Соледар? Та він там не сильно важливий. Я хочу звернути увагу, що після Соледару, так само як і після Бахмуту, відкривається міська агломерація. Тому що якщо сьогодні ми воюємо зеленки, поля, поля, зеленки, то якщо вони проходять ці ланцюжки, то далі ця дорога, ми пам'ятаємо, там одне місто переростає в інше місто, там Краматорськ, Слов'янськ, ну і так далі. Тобто це вони заходять в міські оці е, конгломерацію, і в цій ситуації буде важче, бо важче для артилерії. Наостанок. Рашисти сьогодні через вагнерівців утилізовують зеків. Росія тюрма народів, в них тих зеків валом, пруд-пруди. Розумієте? І їм не важливо, скільки тої піхоти вони положать. А хто гине з нашої сторони? От в чому вся проблема. І в цій ситуації потрібно дійсно ну, якомога більше зусиль присвячувати розвідці і саме головне – диверсійні роботи в тилу противника. Але казав я своїм хлопцям в чотирнадцятому році на Луганщині, казав я е, в двадцять другому році на, під Попасною. На жаль, так склались обставини, що ми воюємо на ворожій території. Як би що би мені не казали, територія то України, звичайно. І людей там, українців, колись було багато, але вони зараз стали переселенцями. А те, що там залишилося, левова частина з них ждуни. І знову ж таки ті люди, які поповнюють ряди окупаційних військ за рахунок мобілізації. Вони ж не здаються в полон. Ну, вони знають, вони місцеві. І тому в цій ситуації вони, знаючи складки місцевості, чому ж Соледар? А тут де проскочила інформація, так там же шахти. Ну і що?
Шахти, так. Угу.
А розгалужена мережа шахт понад двісті кілометрів по нашим тилам. Я не знаю, я не спеціаліст в соледобувній галузі, де там є виходи з тих шахт, переходи, можливо, наружні виходи, вентиляції. Я в тому не сильно розбираюся. Але чому ж вони такі туди рвуться? Вони ж рвуться в промку, там, де є заходи в шахти. Для чого? Це вже потім ми будемо бачити. Ну якщо ці шахти будуть використовуватись як мережа якась для заходу нам в якісь тили, і ми їх не підірвемо, у разі, якщо прийдеться їх залишати, то це буде приблизно такий самий злочин, як не підрив Антонівського моста, коли окуповували Херсон. Ну, отак. Знаєте, е, наші деякі кімнатні доморощені провидці mm-hmm. казали, що ми от там вже до Нового року в Крим зайдемо. Ну, всяке ж буває, да? От. Справа в тому, що я слабо вірю в можливість сьогоднішнього заходу в Крим, тому що логістика і забезпечення того, що того, хто туди зайде, буде обрізане дуже багатьма факторами. Я зараз не буду залазити в глибину подробиць. Для того, щоб деморалізувати особовий склад Російської Федерації, який знаходиться на передових позиціях, а зокрема і там, на території Росії, ну, дійсно потрібно щось таке вчверити.
Я не хочу зараз загадувати там Сватове, Кремінна, Луганськ, ні. Саме найближче ми знаходимося до якого великого міста?
Донецьк. Донецьк.
Більше я нічого не буду казати в цьому контексті. Кудою, хто куди піде, ну зараз, ви знаєте, ми можемо тут нагородити зараз планів, uh-huh. а ще, не дай Бог, наші, наше те, що ми нагородили, ще й співпаде потім, скажуть, що ми тут чуть не ворогів попереджаємо. Я би звернув увагу в контексті того, що сказав е- Юрій е- Віталійович, значить, е- на деякі моменти. Да? Тобто в нас є великий-великий міністр оборони і є маленькі мавіки. І всі про це говорять, але є митниця. І треба порішати. Всі знають, що треба військовим автомобілі. Ну, слухайте, ну я знаю, як ніхто. Я просто знаю, що в мене на весь батальйон, на, на, на весь той, на весь той великий-великий колектив, а було аж тільки волонтерські машини. Не було жодної лаптяної мотолиги чи якоїсь броні, на якій можна було би їздити по тій грязюці. Джипи теж вони не рятували, тому що в таку грязюку ти не залізеш. Якщо залізеш, то не виїдеш. Але всі знають, що треба машини. А хай попробує хто-небудь зробити з воїнської частини відношення, щоб цю машину пригнати. А воїнська частина знає, що в неї завтра може бути прильот і не буде тих транспортних засобів. І вона готова дати таке відношення. Але ж є штатний розпис. Штатний розпис, згідно якого частина не може більше хотіти, ніж їй положено. Але ж в запас же ж треба мати. Так от, ви знаєте, от непродуманість законодавства в цьому контексті вимагає від слуг швидке прийняття рішень, яке має вирішити це питання раз і назавжди, забутися. Всі говорять про мавіки, всі говорять про мавіки. Великий-великий міністр оборони каже, що це маленький-маленький свадібний там квадрокоптер. Але чогось, як казав Юрій Віталійович, є цілий род військ вже в Росії. А ми телимося, тому що комусь, напевно, треба порішати. Іншого пояснення я не можу знайти. От просто-напросто, якщо немає політичного рішення в стінах парламенту завтра з цього приводу, то нехай мені потім не розказують, кому вигідна війна. Так, в них все хорошо. А в мене не дуже. І моїх хлопців не дуже. От оці от речі. А з приводу наступальних, контрнаступальних операцій, знаєте, я практикував в свій час таку тактику. Коли йде наступ, є поняття контрнаступ, а є поняття зустрічний наступ. І отут, а хто ліпше вміє? Чи той зек, чи той обучений мобік, чи ті наші пацани, які приїхали з Британії з навчання. Наприклад. І от в цій ситуації частини Д Ш В, наші частини Д Ш В, які зараз стоять в лінію, як мотопіхотні бригади, це неправильно, це моя думка. Я розумію, що треба вирішити питання, тому що вже рашисти зайшли в Соледар, і це, ну, це правильне рішення питання. Але все рівно спецназ має викона- виконувати завдачі спецназу. Диверсанти мають працювати в тилу. Росія воює залізничними дорогами. Я не чув, щоб в них під откіс спускалися поїзди. От просто не чув. Ну в нас же ж є сили спецоперацій. То, можливо, доцільніше їх використовувати не в лінію,
А з приводу бюрократії, так далеко ходити не треба, взяти, поставити машину і так далі. Тут ще більш-менш якось там знайшли. БРки. От просто навіть взяти нашу бойове розпорядження, як вони мають, ну, ні для кого ж не секрет, половина них пишеться потім заднім числом, тому що просто неможливо в умовах динамічного бою виписувати паперові БРки згідно там з таким-то військовим залом та внесенням в журнал.
Бойове розпорядження.
Ну, а, а,
А службові розслідування? Це кошмар любого молодшого командира. <laughs> Ну, в бою написати службове розслідування, сфотографувати спалену машину, щоб її списати.
а коли стоїть
Щоб потім мати можливість попросити нову машину волонтерів.
паперово. А коли, наприклад, динамічно змінюється лінія фронту, приходиться відступати, і людина а, отримує поранення військовий а, в сусідньому селі від того, де він був.
Так.
А потім а, В Л К М, В Л К і розслідування з приводу того, чому поранена людина не там, де була БРК. Тобто розпорядження було зайняти цей населений пункт, вона отримала поранення в сусідньому.
Що ти там робив?
Відповідно, чому було покинуто позицію, чи не покинуто?
А так, а, а так, а так має бути?
А так можна?
Або так процедури, вона залишається.
А така процедура, тому що в нас інструкції, Світлана, в нас інструкції в Збройних силах.
А можна, ну... Я так не... А що, а можна, а можна, а можна змінити цю процедуру?
Інструкції, є інструкції Міністерства оборони, воно їх пише. Колись вони були написані ще за царя Гороха, ще ген-ген-ген при Радянському Союзі. Деякі з них чинні до сьогоднішнього дня.
Частина перекочувала.
І це є проблема. Командири, молодший командний состав, це командири взводів, командири рот, командири до командира батальйону. Ну ті, що в полі. Вони засипають з мислю про службове розслідування і просипаються з тою самою думкою. Якщо в мене в солдата, в офіцера немає листка бумаги, де це написати, десь на якомусь клаптику напише, сфоткає і відправить, то це якщо вища ланка сприйме це, десь роздрукують і десь дош'ють до справи. Ви собі не уявляєте, що робиться в системі бюрократії. Ви ще не знаєте, що таке журнал чергування і стопніков буржуйки. От ви ще просто не знаєте, що таке, а я знаю.
Ага. Ну, ладно, облишимо, тому що...
То я так зараз просто... Я дуже лихий на наше Міністерство оборони після того, як вони наложили лапу на мавіки.
Да.
От вони реально.
До речі, до речі, по, по Мавікам проголосували. Я сподіваюся, що підписано.
Коли?
Декілька днів тому Рада проголосувала зміну, я не знаю, підписано чи не підписано, треба подивитися. А, але
Ну там не Рада мала рішати, тому що питання мавіків – це питання постанови Кабміну, це от, о, о, одним розчерком пера.
а вони, вони там, вони
Міняти закон. Вони самі придумали, що мавік – це предмет подвійного призначення.
подвійного призначення.
В Сполучених Штатах це не подвійно, в Європі не подвійно, в Китаї не подвійно, в Україні під час війни якась сволоч зробила подвійного.
Ну і там вони прийняли рішення, їх винесли на час воєнного стану з подвійного призначення. Потім вони повернуться, судячи з цього. Але ну, це, це окрема дурня. Просто от показник забюрократизованості, починаючи від макрорівня, умовно кажучи, Верховна Рада, закони тощо, да, доходячи до просто БРки, бойового розпорядження. І от все це по вертикалі. У нас совка, там ще стільки, що вигрібати і вигрібати. І, на жаль, цього не робиться дуже часто.
Юра Бутусов нещодавно написав: солдат після поранення отримати форму, тринадцять паперів, тринадцять підписів зібрати, щоб отримати нову форму, бо йому ту форму, заляпану кров'ю, лікарі розрізали, То тепер треба отримати нову.
Паперів, да.
Ну, простіше, звичайно, маючи зарплату, піти на базарі або через волонтерів придбати іншу форму. А скільки комплектів в сьогоднішній болоті, в сьогоднішньому болоті має бути в солдата?
Як це відбувається зараз? Причому, розумієте, в чому біда? Ці всі проблеми, вони системні, і вони лежать в купі нормативно-правових актів і підзаконних актів. І, відповідно, знайти, знайти прізвище, не тільки, там і Міністерство оборони, перш за все, але не тільки.
Міністерство оборони.
І знайти просто прізвище, от сказати, що це винна оця людина, вона стапаріт, або отут от загвоздка. Ні. Ти береш, вирішуєш цю конкретну проблему, виникають дванадцять інших папірців, які не узгоджені. Це просто потрібно системно вирішувати, а точково неможливо.
Просто такою зашореною системою, такою зашореною системою, такими підзаконними нормативними актами війни не виграються. Нема коли воювати, треба бумажки писати. А це дуже неправильно. Має бути навпаки. Прийшов, вбив росіян, от як каже Юрій Віталійович, як добре, не треба хоч вносити в єдиний реєстр вбитих росіян, розумієте?
І в Є Д Р.
Ну, та, то ми, ми зайшли далеко трохи.
Давай, давай не будемо, а то, а то мало ли комусь, комусь в голову прийде ще вести, щоб потрібно їх реєструвати, знаєш, не, не дай Боже.
Що, я за це маю кримінальну справу за Луганський аеропорт. Не треба, за вбитих русських мальчиків.
Ну,
Якщо вони будуть ломитися по всім фронтам, те, що говорив Юрій Луценко, і ми так само говоримо, якщо вони дійсно насобирають тих там півмільйона і просто м'ясо те запустять, яке б воно не було, його все рівно багато, ну це дуже багато.
Да.
От, то вони, звичайно, можуть використати білоруський сценарій, але я хочу сказати друге. Ну, окей, ми, ми готуємося, я знаю. Я вам скажу, що там, до речі, це тут мороз, там було тепло, вода стоїть по коліна в полі. тринадцять доріг, які йдуть з Білорусі на Україну, їх десь тринадцять штук є по всьому північному кордону. От я розумію, що ми їх там якимось чином контролюємо, мінуємо, ну це все зрозуміло, але для чогось чотирнадцять гелікоптерів вони туди відправили. Тобто посилення е, повітряних сил відбувається для чогось, не для того, щоб на них там дивитися. Я розумію, коли вони привезли металолом танки для того, щоб білоруси їх поремонтували, це одна історія. А тут якраз трошки інша історія. Тому е, може, вони можуть використати, ще раз наголошую, вони не зможуть досягнути великого успіху, але нерви попортять нам дуже сильно, розтягуючи логістику, розтягуючи тили і відволікаючи увагу. Це правда. Питання в тому, чи прийнято рішення вищим керівництвом щодо контратаки в цій ситуації на територію Білорусі. Оце знак питання я ставлю сам для себе, тому що, ну як, сказали А, треба робити Б. Ну що, шановні, можливо, якісь речі ви вже чули, можливо, там почули щось новеньке, але саме головне, не забудемося підписатися на канал і, звичайно, перепостити це відео. Таким чином ми зможемо розвиватися з вами разом і перемагати в інформаційному просторі. А наразі я хочу наголосити, що Україна ще на один день ближче до перемоги. І тому слава Україні!